Інтеграція Poster з SAP Business One. Які можливості? По-перше, протокол обміну HTTP сервіси, а саме API. По-друге, тип обміну двосторонній. А це означає, що дані у нас мігрують між системами у двох напрямках. Із SAP Business One у напрямку Poster у нас вивантажуються групи товарів, товари і ціни. А із системи Poster у напрямку SAP Business One вивантажуються чеки. На основі чеків в SAP Business One створюється документ замовлення покупця, а вже на основі замовлення покупця створюються два пакети документів. Перший – це виробничі документи, замовлення на виробництво, випуск продукції, списання матеріалів. І інший пакет документів – це продаж та документ оплата. Тепер детальніше по цих напрямках. Перше – це міграція даних із SAP Business One до постера. На прикладі товарів. Наприклад, у нас є група позицій, група товарів, які називаються товари, то у нас не всі товари будуть вивантажуватися у систему Poster. Ось у нас 16 позицій, але вивантажуватися у нас у Poster будуть лише ті позиції, у яких в основних даних додані склади, які пов'язані із системою Poster через ID заведення. Таким чином, після того, як товари будуть вивантажені у Poster, а також інші дані з цією табличкою, то у нас у системі Poster з'являться категорії. Категорії будуть прив'язані до закладів відповідних. Вивантажаться лише ті товари, які нам потрібні у системі Poster.
І касир в терміналі на своєму головному екрані зможе побачити відповідні категорії. Увійшовши, побачить відповідні товари. Зможе набрати чек, прив'язати, наприклад, якусь знижку, сплатити, вибрати, наприклад, методи, налічний, картою. Після того, як будуть додані чеки у систему, буде сформований архів чеків. Цей архів за визначений, ну, так, за кожен день у визначений час буде вивантажуватися із системи Poster у систему SAP Business One. Так як у Poster чеки формуються по усіх закладах, які є, то на суму з відповідними способами оплати, з деталізацією там до товарів, то у систему SAP будуть вивантажуватися такі чеки з групуванням саме по закладам. У програмі SAP Business One по вже раніше переглянутій нашій схемі інтеграції у нас буде створено перший документ замовлення клієнта. Сюди у табличну частину потрапляють усі товари, які були продані у чеках. Вони групуються у розрізі товар, ціна і знижка. Після того, як уже замовлення клієнта було створено, можна подивитися, як виглядає схема у карті відносин, то у нас перший документ замовлення клієнта, потім іде серія виробничих документів, це виробниче замовлення, відпуск для виробництва, надходження з виробництва і завершуючий продаж і вхідний платіж. Тож, після того, як замовлення клієнта було створено, у нас іде виробниче замовлення. В виробниче замовлення у нас потрапляють лише товари, у яких є специфікація, тобто ознака, що він виробничий, і кількість у нас групується. Тобто, якщо у замовленні, наприклад, це у нас булка з маком, У нас булка з маком два рядки, 6 і 3 одиниці. То у виробниче замовлення потрапляють вже кількість 9. Але на кожен товар, який є виробничим, створюється окреме замовлення. Тому у схемі можемо побачити два виробничих замовлення на кожен з товарів, які виробничі. Потім створюється документ відпуск для виробництва. Сюди у нас потрапляють усі матеріали, які були використані для виробництва цього товару за нормами, які визначені у специфікації. І наступний документ, останній виробничий, це у нас надходження з виробництва, це випуск продукції на склад. Усі документи виробничі і також продаж, і ну, усі у схемі документи, вони створюються на дату чека. Після того, як виробничі документи завершені, створюються на основі вже замовлення покупця, у нас створюється документ продаж. Таблична частина копіюється повністю, і документ додається у систему без будь-яких коригувань. Також останній документ у схемі створюється автоматично, це вхідний платіж. У вхідному платежі заповнюються методи засоби платежу у залежності від того, яким способом клієнт у постері сплачував чек. Це або може бути готівка, або може бути грошовий переказ, ну, тобто розрахунок карткою. Якщо це розрахунок карткою, то відповідно заповнюється вкладка "Засоби платежу". Якщо готівкою, то вкладка "Готівка". Якщо був і той, і той метод, то заповнюється одночасно дві вкладки в одному документі. І документ проводиться. Таким чином, цикл у нас інтеграції завершується. На цьому все. Дякую.